Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Замахався я вже, звісно, ну, таке життя. Як казав Іван, 5 робіт, то 5 зарплат. Ой, хай буде одна нормальна. Але куди ти від того дінешся? Значить, дивіться, тема відео. Люди частенько мене запитували раніше. Ну, звісно, кожен має свою позицію на рахунок того чи іншого питання, свою відповідь на те чи інше питання, розуміння того питання, актуальність питання. Але якщо так вже хтось мене спитав, то я скажу просто свою думку. Я інколи, був такий цикл відео про допустимі маси техніки, там потужність необхідна для роботи з тим чи іншим навісним. Згадував поняття межі якоїсь, межі об'єму землі відповідно до тої чи іншої техніки. А багато хто того дійсно не розуміє, оскільки думає, що все дійсно впирається в час і погодні умови, і це все. Людина сама для себе вирішує, як вона буде працювати, так, і розподіляє свій час особисто сама, з розрахунком на інші там побутові проблеми, на роботу, якщо вона в нього є помімо села, оскільки в селі, щоб суто крутитися на землі, треба доволі бути модним дядьком. А зараз в такому світі то дуже важко. Хто вкрав в колгоспі, той зараз має. З нуля зараз почати, то взагалі на грані фантастики. Це всім ясно, як божий день. Ну і є відношення також забаганки і можливість фізична навіть, і моральна, можна так теж сказати, працювати деякий визначений час, ну, робити якусь роботу. От є якийсь там період оранки, сезонність оранки. Хтось оре весною, ну, це маразм, але тим не менш є всякі люди. Хтось оре на зиму, весною вже пішла там фрезування чи культивація, чи дисковка, закриття вологи, підготовка до посіву, до посадки і так далі. Спеціальними знаряддями. Ну, відповідно, є періодичність, сезонність деякої роботи і виділений на те час. Я часто, найчастіше, певно, піднімав тему саме мототракторів. За розуміння поняття мототрактор я роз'яснював це десяток разів, якщо не більше, то мене вчити не пробуйте навіть. І є всякі люди, які поспішають дуже багато коли. Найперше під час вибору техніки. Вони не вияснили для себе, які основні роботи їм треба робити.
Не вияснили взагалі можливості техніки. Вибачте, мене просто тут знову рана взялася, я деякі слова можу неправильно вимовляти. Язик зачіплюється, і мені боляче. Не вияснила можливостей техніки, так, не поділилася, не шукала інформацію і відео, де люди діляться досвідом в експлуатації в тих чи інших умовах. Рельєф, ґрунти, там, тип ґрунтів і так далі. Площі. Мало хто взагалі звертає на те увагу. То для мене дивно з одної сторони, того, що той, хто взагалі володіє такою технікою, знімає якийсь блог, щось розказує, варто було б відзначити, що є якась межа. В кого багато часу, той може гектар орати тиждень. Це ясно. Але зараз час такий, що на все його не хватає. Знову ж таки, дилема. Що роблять люди? Мототрактор взагалі техніка, яка з дуже великою натяжкою може орати. В майже всіх умовах це один невеликий корпус, невеликі глибини і нетверді ґрунти. Якщо ви хочете щось більш серйозне, треба серйозно віднестися до самої структури мототрактора, підсилити трансмісію і все інше. Переглянути, що там всередині тої трансмісії, дуже часто несуосні шестерень, від того і злом, перекос і так далі. І знову ж таки, хто винуватий? Ну, добре, конструкція сама з заводу, зробив завод неправильно. Інша людина, яка працювала на ньому, не пильнувала цей нюанс. Знову ж таки, хто за вас буде те робити, якщо кончилась гарантія? От є період гарантії, допустим, ви туди не лізете, кончилась гарантія. Ну що, будете далі до когось дзвонити, щоб вам хтось приїхав, зробив чи розказав? Вже ви маєте нести відповідальність самі перед собою за свій власний трактор. І як от обмежується саме цей фактор? Людині не вистачає часу. От гектар я орав, наприклад, одним корпусом. Це міні-трактор Шифенг SF 160, турбоінтеркулер тепер. Я орав близько 7 годин. Чорт його візьми, так? Один корпус 30 см захвату, но по чистяку я брав 25-27 захвату корпуса. Кінний австрійський плуг однокорпусний був. Зараз 2 по 25. Відповідно, це є можливості закладені в можливості баластувати техніку, щоб вона тягнула, реалізувалася потужність саме двигуна. Бо якщо у вас трактор важить до півтони чи десь в тому районі, вам що 15, що 25 кінських сил, як мертвому кадилу буде, і то вже всім давно відомо. Набагато слабший тракторець, хоча б на 100 кг важчий, буде наказувати любого мототрактора. Все завжди впиралося в масу, сцепну масу техніки.
У людей не вистачає часу, вони знову ж таки орють 1 гектар, допустим, доволі так довго. Це все залежить від захвату, від максимальної швидкості того тракторця цілого, від його можливостей по захвату корпуса. Є деякі тракторці, які взагалі більше по захвату 15-20 см, ну не можуть. Люди починають викручуватися, тобто шукати шляхи вирішення проблеми. Найперше, якщо є доволі потужний двигун, багато хто розуміє питання сцепної маси або захвату навісного. Ну, можливості для маневра ніби є, оскільки є двигун потужний, значить можна маніпулювати далі з коробкою. І тут починається біда. Коробка не розрахована на великі маси і на сцепні характеристики трактора. Вона починає летіти. Тобто, коли в людей не вистачає часу на площі пів і плюс гектара, вони починають ламати трактора. Це прямий взаємозв'язок. Бо вони шукають моменти, щоб збільшити його продуктивність. А його продуктивність і так знаходиться на своїй адекватній межі. Якщо ви хочете, щоб все було трошки більш-менш по феншую, заходите на канал Руслана Kentavr160 4х4. Тракторець претерпів зміни в розумінні якому. Маса лишилась його та сама, просто з'явився повний привід. Тобто нагрузки як такої на коробку не збільшилося, на проворот самих бортових, на ізлом полуосей і чулків, там і підсилення відбулося адекватне. В Валентина на каналі Татовий Гараж це питання дуже-дуже ясно і найперше, і найбільш адекватно висвітлене. Я посилання на їхні канали я лишу в описі. І там дуже ясно стало всім відомо, хто хотів дізнатися, що можна добитися результатів без перегрузки КПП. Але знову ж таки, у вас буде під задницею порохова бочка, в деякому розумінні, якщо ви хочете перепригнути занадто високий забор. Більше ніж з 2 метрів великий шанс поламати ноги, так само з тим трактором. От яке має залежність пряме оце відношення навісного, ширини його, об'ємів землі, саме до складу і структури самого тракторця. Людина завжди любить спішити. Це ясно і це нормально, бо в нас того часу ніколи ні на що не вистачає. Давай, значить, щось робити. Але треба розуміти, з чим ти робиш. І чи є можливість додати без ризиків. Тут, будь ласка, наваляно 300 плюс кілограмів на той трактор. І він човпе, да, він витягує 3 своїх і більше 3 по калимах. Покажіть мені пальцем мототрактора, який буде глибоку культивацію проводити, глибоку оранку взагалі двома корпусами польськими, дісковку там і так далі. І на таких площах.
Оскільки це все буде впиратися в першу чергу в ширину навісного, тобто в тягові можливості техніки. Щоб їх збільшити, треба баластувати, в мототрактора цієї можливості дуже сильно маневрувати немає. Єдиний мототрактор, який можна більш-менш баластувати, це буде Kentavr 160B. По 20-25 кг колеса я би добавив. Ну і, звісно, з підсиленням, з адекватною полурамою, яка буде нести на собі основне навантаження. Не сама коробка, а додаткова полурама. І бажано також, щоб якщо у вас є навісний механізм додатковий, його також винести на кріплення, яке буде від коробки не залежати. Тоді проблем можна буде багатьох уникнути і відстрочити. Час від часу знімати кришку зверху, заглядати, як там шестерні, стоять рівно, нерівно. Підшипники, нема люфта поздовжнього, поперечного, осьового на валах і так далі. Це все заглядати час від часу, заливати нормальний об'єм масла, нормального масла, тоді буде все більш-менш нормально. Але знову люди цькують одне одного і кажуть, як так, переходи сюди, та що от, те саме, то що той самий капот. Кажу, давай, давай, будь ласка, гектар моїм плугом, я заткну морду. Не зробиш того без поломки, все, ти підеш на три букви. А люди навіть бояться повторювати, але губою хляпають дуже сильно. Хляпайте, хляпайте. Це ніколи ні в якому разі не дискримінація. Люди покупляли техніку, яку їм хтось порадив. Або магазин, або сусід. Не знали, добре. Але будьте уважні просто в експлуатації, це ж не так там складно. Якщо вже щось дуже критично, серйозно, трудно, шукайте можливості, щоб найняти. Раз так вже сталося, що у вас мото і у вас великі ділянки, наймайте краще. Бо той ремонт і та вся волокіта вам не окупиться і не вернеться ніколи. І у вас буде більше ремонтів, ніж тої самої фактичної роботи. То є тупо, як на мене. Так і в інших тракторів. Не тільки в мото. Мото має дуже велетенський спектр робіт. Все, крім глибокої справжньої оранки, і крім глибокої справжньої культивації і дисковки. Все інше – це мало робіт. Це дуже багато робіт. Це вам ніякий кінь не зробить того, що зробить мототрактор. І ніякий мотоблок того не зробить, бо це не той комфорт, не та швидкість, не та зручність і маневреність. Маневреність в розумінні якому? Мотоблока сильно пошарпати довго не получиться, навіть в бугая 30 років, 2 метри ростом, такого як я. Не вийде довго смикати, пару років і скажете, який я був дурний. Часом люди дзвонять, мені вже 50 там, чи 60 років, я хочу поміняти, я вже втомився.
Я кажу, я навіть люди, які дзвонять 20 плюс років, я їм те саме кажу. Довго пісенька грати не буде. Покалічите все абсолютно, фанеру, руки, спину, ноги. Для чого воно потрібно? І різниця з тим самим кентавром 160B не така страшна, не така велика. Тобто можна купити кентаврика адекватно зліпленого і отримати реально тракторця, який зробить всі роботи мотоблока. На середніх ґрунтах купіть мотоблочного справді плуга. Є багато відео, де люди дійсно докуплювали після мотоблоків мототрактори і користувалися, оскільки там та сама навісна система, одноточкова. І користувалися комплектними плугами від мотоблоків. Супер! Комплектний плуг до мототрактора, він взагалі гімно. Абсолютно, це не плуг навіть, це навіть не рало, це ніщо. А от той, да, той буде орати. Там настройка прикольна, він сам по собі довгий, важкий. Він буде орати гарно. І ви спокійно зможете присадибну ділянку маневрувати між деревами в садах, гратися, не гратися, делікатно маневрувати, допустим, по часниковій, по моркві, по всьому. Тобто працювати в таких умовах, де, допустим, три циліндри або навіть Шифенг 240 чи 244 абсолютно не пляше. Ви там будете дуже сильно вигравати. І це не є біда. Просто треба розуміти, які в нього можливості, що ним можна робити. І люди в Ютубі це доводять дуже багато разів. Є багато каналів, де це все показано. От трактор. В нього мотор, неважно який, це має говорити люба адекватна людина. Тому що тут двигун, навіть 12-ка повністю отак. Далі все залежить від коробки. От коробка в нього з мотоблока, тільки з ширшими чулками. Все, на тому крапка. Значить, я буду працювати трошки більше, ніж мотоблоком, і буду працювати довго. А не, в мене тут написано 25 кінських сил, я зараз йому дам на всі 30 навіть, не то, що на 25. Накажу всіх, Т-25, Т-40, всіх накажу. А завжди тоді людина тільки самого себе наказує. По грошах, по часові, по всьому, і по сльозах, нервах. Ну, отак завжди виходить. І в великих тракторів таке саме обмеження. Коли вони хочуть дуже швидко щось зробити, оскільки час якийсь є визначений, період, сезонність, знову ж таки, в мене є там погода. Ага, 3 дні погоди, далі або дощ, або там ще щось. Мені треба за тих 3 дні виорати таку-таку площу. Є два варіанти. Або я не виору, або я збільшу продуктивність ніби трактора, чимось його там форсую, догружу і так далі, чіплю більше навісне, чи буду швидше їхати, але ризиків тоді стає дуже багато, його зламати. Тоді ви можете не доробити роботу, летіти на гроші і ще й потім ремонтувати його так довго, що взагалі та все вас стане, і сівба, і все остальне, всі озимі там культури і так далі. І таке часто буває, коли вони спішать, коли вони хочуть понад. Часто мене теж упрікали в тому. Ти там тут турбіну, то інтеркулер, заліза навішав, там все пообрізає, пооблітає.
Як воно мені зробиться, тоді будемо говорити. Просто тенденція про поломки іншої техніки в мене є збережена в кількостях майже 500. І в яких саме роботах. А по такій техніці тенденція мінімальна, в відсотковому відношенні там взагалі, або в простому відношенні там 1 до 30, розумієте, навіть 1 до 50. То про що можна, який висновок можна зробити, правильно чи ні? Земля там тяжка чи не тяжка. От сьогодні в Романа коментар прочитав, ну бред сумасшедший. Ти приїдь до мене на Дніпропетровщину, побачимо, як він там орати буде. Чоловіче, нахуй мені твоя земля, чи Романові, чи мені. В мене є своя область, свій населений пункт, свій регіон, тип ґрунту і тип рельєфу, і свій трактор. На який хрен мені твоя земля потрібна? Маєш свою землю, там роби. Я не поїду до тебе з другого кінця світа, там чи хто-небудь, показувати, як оре мій трактор. Він оре на моїх ділянках добре, мені отак і ще й отак. Сильно хтось їздить по всьому світу, по всій Україні, показує, як їхні трактори оруть. Ну ви що, ну ви думаєте, люди добрі, що ви говорите чи ні? Приїдь, каже, покажи мені, як він оре. Нахуя ти мені потрібний? Оце такий вопрос. Чи мені, чи ще комусь. Я на своїх ґрунтах справляюся, по калимах справляюся, хтось інший справляється в себе. Чого ти чи хтось інший не їздить, десь там не поїхав з Одеської області до мене на Волинську показувати, чи наоборот? Чого не поїхав? Поїдь, покажи ти, тоді я буду робити так, як ти робиш. Сквозняк трохи дує, ну то нічого. Отакий от бред. Люди починають не знати, чим мірятися, якими, скажімо так, своїми органами. Для чого, питається задача? Щоб доказати комусь щось? На що те доказувати? Іван дуже часто любить мене поправляти, і він правильно робить, бо я раніше любив дійсно доводити свою правоту. А зараз я просто кажу факти, які кожен з вас може просто всього-навсього перевірити. І фактам тим плювати, що на мої, що на ваші почуття. Факт є факт, незалежно від того, хто що про те думає. Оце саме головне, що потрібно зрозуміти. Якщо ви хочете факти перекручувати, ви будете дурачком і брехуном. Бо факт не залежить від чиєїсь думки і позиції. Він є і він буде. Все. А те, що ви будете його спотворювати, з нього насміхатися і казати, що то брехня, то брехуном самі вийдете. От і вся фігня. Кавкне тут щось, я все покажу. Скажу, от я там робив те-те-те, видно, перегрузив. Скажу другим людям, не робіть того-то, того-то, не витримає, буде межа. Я на собі експерименти проводжу по тій причині, що я не маю більше на чому проводити експеримент. Мені треба щось робити, У мене є якийсь, знову ж таки, визначений час, щоб я робив ту чи іншу роботу. Все. Якщо я перегружу того трактора в якомусь розумінні для себе, я винесу з того висновки і озвучу їх вам, щоб ви не повторили моєї помилки. Все. І скажу, от така робота з таким навісним, на такій землі, на такій-то, допустим, швидкості, десь щось не витримало. Тоді буде, значить, все відомо і так далі. Я не буду розказувати, оскільки я ці трактори не продаю, не співпрацюю з магазином, який їх продає, їх взагалі в Україні немає і вже ніколи не буде, на жаль. Я буду просто показувати, от є техніка, от така трансмісія, як в Шифенгу. Трактор називається Шифенг 160. От та рана мене доведе до ручки. І, значить, в ньому такі, такі, такі я зробив модернізацію, щоб він робив таку, таку, таку роботу. Зробив для чого? Мені там не вистачало якості конструкції, я її змінив. Не вистачало маси. Важчий трактор з заводу був би завідомо зразу дорожчий, само собою ясно. Не вистачало ще якихось там моментів, я їх доробив, якщо я захотів і зміг. Інші люди хочуть чи не хочуть, можуть чи не можуть. Це є інші люди, їхня поведінка, їхнє відношення, їхня особиста справа і не моє сране діло. Отак треба завжди казати. Якщо я щось там туди-сюди, моя думка лише моя. Все, я її маю право озвучити. Інші люди мають право на свою думку і мають право її озвучувати. Без оскорблень, без цькування, без брехні, обмовлювання і завідомо там неправдивих свідчень в чиюсь там сторону. Тоді буде все нормально. Всю роботу трактора ви бачили, всі нюанси по доробках бачили, всі моменти по експлуатації, які виникали негативні, бачили, як я їх вирішував, бачили. Тоді питань не повинно бути. І тепер, знову ж таки, для контрасту інформації, для порівняння, можете подивитися безліч інших відео з іншими тракторами, які ніби на рівнях, так? Тільки зовсім з іншими трансмісіями. Тому в мототракторів доволі багатий, широкий спектр робіт, які не повторить жоден кінь і жоден мотоблок. Дуже часто по маневруванню жоден Т-25 і Т-40 і близько. Тільки, будь ласка, з розумом підходите до робіт важких, на які в загальному не розрахований механізм трансмісії. Просто всього-навсього. Одним корпусом нормальну землю орати можна. Без питань. Даже двома корпусами. Тільки якщо ви знаєте, що ви робите. Просто. І як ви орете? Якщо у вас трактор зривається в букс, ви його, будь ласка, баластуйте в межах розумного. Бо є такі люди, цементяки заливають, і їм все провертає, все сипеться, поганий трактор. В нього є межа. Ту межу не треба переступати. І тоді трактор буде ходити дуже-дуже довго. Любий. Особливо, що мені подобається в мототракторах, Найперше, ціни в кентаврів до 2000 доларів можна купити в порівнянні. Друге, дуже вузький, широкий спектр регулювання колії і дуже сама вузька структура трактора і габарити, де хоч можна влізти. Це багатьох людей дуже сильно рятує. Кому треба серйозніші об'єми і серйозні роботи дійсно, це, будь ласка, щось з такою компоновкою, де ремні з правої сторони від вас. Якщо вас турбує питання ціни. Якщо вас турбує питання ремінного приводу, платіть більше грошей, купуйте, що хочете. Моє діло абсолютно не моє діло по відношенню до цього. Просто більшість людей зараз зацікавлені в ціні і чим вона була би менша. То для чого цей? Правильно, я кажу, так і так. Є такі-такі трактори в такій-такій ціні. Є інша техніка, але вона дорожча. В розумінні тяги краще вона не буде за рахунок прямого приводу. Це такого в природі бути не може. Нормально натягнуті ремні тягнуться нормально без питань. Тому де якісь факти, які можуть там спростовувати, наприклад, оце твердження. Немає таких фактів. А щоб щось стверджувати, треба опиратися на щось, мати фундамент, мати лінію захисту, базу якусь, щоб довести свою правоту. Я свою там думку знаю і ситуацію з тим всім розумію прекрасно, бо дуже мав багато досвіду з різними тракторами. Все. Ціна, простота, дешевизна ремонту, багато які нюанси тут просто перепльовують з прямим приводом техніку. І навіть я сказав би ще по-іншому. Просто буде навіть зробити капремонт сюди на один циліндр одна людина, яка взагалі без досвіду. Бо це така проста система, що її навіть тако пояснювати, це буде лише ускладнення. Вона просто навіть на власні очі подивитися. Просто подивитися одне відео чи два в Ютубі, як це все робиться. І ви зрозумієте, що це дійсно находка для людини, яка не дуже сильна в техніці. Це знову ж таки дуже один з важливих аспектів, я сказав би, що ремонт піддався би будь-кому. Не треба нікого наймати, шукати, дзвонити і так далі. Тоже доволі важливий нюанс. А все інше, це ваше суто діло на рахунок об'ємів відношення. Я думаю, що ви розумієте, в чому заключається основна біда. Що люди хочуть понад можливості. Можливості в любого трактора закладені в його шасі, в його коробці. Їх переплюнути можна баластуванням, коли у вас тяговитий двигун, ви хочете зацеп, щоб він тягнув велике навісне. Ну рано чи пізно це буде межа або переступання через ту межу. І тоді почнуться ремонти. І трактор автоматично з хорошого перейде в розділ поганих, бо ви щось там йому накрутили нерозраховане, Але думали, що воно все пройде, ай, типа, нічого йому не буде. Так завжди й стається. І потім негативних купа відео, відгуків і так далі. Все має свою межу. Що трактор за 2 тисячі, що за 22 тисячі доларів. Межу має все. І людські можливості також. Я думаю, що ви розумієте, в чому заключається весь сенс того відео, в чому заключається весь сенс людської поведінки і відношення. Спешка, да. І в тій спешці сам корінь проблеми. В спешці не те вибрали, вибрали не те, нема з чого виходити, треба максимізувати результат з того, що є. Незважаючи на великі ризики. І оце незважаючи, потім зробить зважаючи на великі фінансові і часові затрати. Це все просто і ясно, як божий день. Іду я влю сюди якоїсь лікарственної рідини, попробую щось з'їсти і буду потрошки готуватися, чіпляти гребельки, треба згрябати соломку. Відео, надіюся, вийде на цьому тижні. Робіт купа, ще порівняння 50-ок на носі, просили хлопці. І Kentavr, і ДТЗ 50 нові також будемо оглядати. Кому цікаво, підписуйтесь, відосів у мене тьма на різноманітні теми. І ту тему частково я зачіплював. Кому щось не так, хочете щось більш детально чи конкретно про щось одне єдине, або шукаєте по назвах, або питаєте мене, я вам скидаю готові відео, які зняті у мене на каналі. А наразі поки що це все, що я хотів сказати. І будьте, хлопці, всі здорові!